Колабораційна четвірка, незаконна схема та допомога хвостатим. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, двадцять дев'ятого червня. Грабіжник-невдаха. У Дніпрі в елітному Ж К чоловік намагався вкрасти мотоцикл. Грабіжник виламав сітку паркана та проник на територію, але вкрасти мото не вдалося через замок на диску, блокування руля. На шум вийшов охоронець, якому грабіжник сказав, що власник мотоциклу його друг, і він дав йому ключі, щоб той пригнав транспорт. Крім того, зловмисник попросив відкрити ворота, на що охоронець відмовив та попросив подзвонити другу. Після цього грабіжник виліз через сітку та залишився ні з чим. Незаконна схема. Незаконне розмитнення метилового спирту на Дніпропетровщині судитимуть трьох службовців. Інспектори митниці здійснювали неналежне оформлення метилового спирту, імпортованого з Р Ф на митну територію України. Обвинувачені розмитнювали його як розчинник для фарби, який не підлягає оподаткуванню акцизним податкам. Внаслідок протиправних дій митників державний бюджет України недоотримував майже п'ятдесят мільйонів гривень. Зловмисників відсторонили від посад та притягнули до відповідальності. Триває слідство. Загрався і зник. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра жінка під час прогулянки загубила свого онука. За словами жінки, вона відволіклась на кілька хвилин та згодом побачила, що хлопчик зник. Патрульні обстежили прилеглу територію і незабаром знайшли його. Хлопчик грався на дитячому майданчику. На місце прибули також слідчі та поліцейські підрозділу ювенальної превенції. З малюком було все гаразд, а от бабуся дитини від хвилювання стало зле. Вона втратила свідомість. Патрульні надали їй домедичну допомогу та викликали швидку, яка шпиталізувала жінку. Колабораційна четвірка. Заперечували збройну агресію Р Ф та закликали до співпраці з ворогом. У колабораціонізмі підозрюються четверо мешканців Дніпропетровщини. Двоє жінок Павлоградського району у забороненій російській соцмережі поширювали допис про підтримку та захоплення військами Р Ф на території нашої країни. Також двоє чоловіків з Павлограду розміщували на власних сторінках у соцмережі публікації із закликами до підтримки окупаційної адміністрації держави-агресора. Наразі в рамках кримінального провадження всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Допомога хвостатим. У Дніпрі рятувальники прийшли на допомогу хвостатим, що потрапили в біду. На вулиці Автопаркової в Самарському районі в комунікаційний колектор провалилося щеня. Співробітники Де Ес Ен Ес, що прибули, спустилися в колектор і підняли чотирилапого на поверхню. Цього ж дня надійшов сигнал, що на вулиці Ачинській Шевченківського району кішка довгий час сидить на дереві та не може самостійно звідти злізти. Рятувальники за допомогою сходів дісталися переляканої тварини і спустили її на землю. Кішку передали до рук схвильованої володарки. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.